Стоп! Те, що ви зараз почуєте, може змінити ваше розуміння майбутнього України назавжди. Фатіма Хадуєва, відома провидиця, яка передбачила пандемію та початок війни, зробила шокуюче передбачення. Вона бачить, як Україну розділять на три частини. Коли це станеться? Хто стоїть за цим планом? І чи можна це зупинити? Не вимикайте. Наступні хвилини розкриють правду, яку приховують від громадськості. Друзі, сьогодні ми поговоримо про одне з найбільш тривожних передбачень сучасності. Фатіма Хадуєва, жінка, чиї слова не раз збувалися з моторошною точністю, розповіла про бачення, яке стосується майбутнього нашої країни. Але перш ніж ми перейдемо до самого передбачення, давайте згадаємо, хто така Фатіма Хадуєва і чому її слова варто сприймати серйозно. Фатіма Хадуєва народилася у 1952 році в Чечні. З дитинства вона відчувала особливий зв'язок з невидимим світом. Її бабуся, також відома провидиця, передала онуці древні знання та здатність бачити майбутнє. Перші передбачення Фатіми збулися ще в юності. Вона передбачила смерть сусіда, пожежу в рідному селі, навіть погодні катаклізми. Але справжнє визнання прийшло значно пізніше. У 2019 році Фатіма попередила про велику хворобу, що прийде зі Сходу. Рік по тому світ охопила пандемія COVID-19. У 2021 році вона говорила про великий конфлікт на землі, хліба, і в лютому 2022-го почалася повномасштабна війна в Україні. Точність її передбачень вражає навіть скептиків. Але найстрашніше передбачення Фатіми стосується саме України. Восени 2023 року під час одного зі своїх видінь Фатіма Хадуєва побачила карту України, розділену на три частини. Її слова, записані учнями, звучать так: «Бачу велику країну, розділену червоними лініями. Три частини, як три брати, що посварилися, схід відходить до великого ведмедя, захід до орла з двома головами, а центр залишається сиротою». Розшифровка цих символів не викликає сумнівів. Великий ведмідь – це Росія. Орел з двома головами – символ, що може означати різні сили. Центральна частина серця України, але найстрашніше не сам поділ, а те, як він відбудеться. За словами провидиці, це станеться не через військову поразку, а через велике перемир'я, коли сильні світу цього домовляться про долю України без самої України. Коли це може статися? Фатіма не називає точних дат, але дає ключові ознаки. Перша ознака – коли втомляться воювати обидві сторони.
Провидиця бачить момент, коли військові дії призупиняться через виснаження ресурсів. Друга ознака – коли прийде новий лідер з-за океану. Можливо, мова йде про зміни в американському керівництві. Третя ознака – коли стара Європа почне тріщати по швах. Фатіма передбачає кризи в Європейському Союзі. За її словами, всі ці події мають співпасти в один період, який вона називає часом великих змін. Цей період, за її баченням, розпочнеться між 2025 та 2027 роками. Особливо тривожним є те, що Фатіма бачить цей поділ не як кінцевий результат, а як тимчасове рішення, яке призведе до ще більших потрясінь у майбутньому. Розповідаючи про своє бачення детальніше, Фатіма описує не лише географічний поділ, але й те, як це вплине на людей. Бачу міста без світла, дороги, перерізані колючим дротом. Брати не можуть відвідати сестер, діти не знають, де їхній дім. Мова стає зброєю, а пам'ять тягарем. Провидиця описує, як кожна з трьох частин розвиватиметься по-різному. Східна частина стане землею заводів і шахт, але житиме під постійним контролем. Люди матимуть роботу, але втратять свободу. Західна частина отримає золото з-за гір, але заплатить за це своєю ідентичністю. Процвітання прийде ціною культурної асиміляції. Центральна частина стане полем битви за душі, де різні сили намагатимуться встановити свій вплив. Це буде найбільш нестабільна зона. Але найстрашніше, каже Фатіма, що люди звикнуть до поділу і забудуть, що колись були одним народом. Найважливіше питання – чи можна запобігти цьому сценарію? Фатіма Хадуєва не дає однозначної відповіді, але натякає на можливості. Майбутнє не камінь, а вода. Воно може змінити русло, якщо люди того захочуть. Але треба діяти разом, як один народ, а не як розрізнені племена. За її словами, ключ до запобігання поділу лежить у національній єдності понад політичними розбіжностями, збереженні культурної ідентичності, мудрому керівництві, яке думає про майбутнє поколінь, підтримці міжнародних союзників. Якщо українці згадають, що вони один народ з однією долею, темні сили не зможуть їх розділити. Але якщо вони самі себе поділять на червоних і синіх, на правих і лівих, на своїх і чужих, тоді поділ стане неминучим. Особливо важливим Фатіма вважає період до 2025 року, називаючи його часом вибору. Поділ на три частини – не єдине передбачення Фатіми про Україну. Вона також бачить повернення переселенців. Через 5 зим після Великої війни люди почнуть повертатися. Спочатку по одному, потім цілими родинами. Відновлення зруйнованих міст.
Бачу нові будівлі на місці руїн, але вони будуть іншими. Архітектура змінить душі людей. Появу нового покоління, діти війни стануть будівничими миру. Вони пам'ятатимуть біль, але вибиратимуть любов. Але найоптимістичніше передбачення стосується далекого майбутнього. Через 20 років Україна стане прикладом для всього світу, як народ може воскреснути з попелу сильнішим, ніж був. Передбачення Фатіми Хадуєвої про поділ України на три частини змушує замислитися над багатьма питаннями. Чи доля країни вже визначена, чи є ще можливість змінити хід подій? Важливо пам'ятати, передбачення – це не вирок, а попередження. Воно дає можливість підготуватися, об'єднатися і діяти заради кращого майбутнього. Що ви думаєте про ці передбачення? Чи вірите в можливість їх здійснення? Поділіться своїми думками у коментарях. І пам'ятайте, справжня сила народу не у пророцтвах про майбутнє, а у здатності створювати це майбутнє своїми руками. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові передбачення та аналітику подій. Попереду нас чекає багато важливих розмов про майбутнє України та світу.